Сьогодні ми з вами створюємо базу даних в середовищі систем управління баз даних. Ну, тобто продовжуємо те, що ми розпочали на минулому уроці. Продовжуємо те, що ми розпочали з вами на минулому уроці. Продовжувати. Одразу продовжуємо. Ми з вами створили 4 таблиці, відповідно, власники, далі паливо-мастильні матеріали, продажі та РСЦ, тобто регіональний сервісний центр, ну, умовно кажучи, база даних ДАІ, так? Тобто база даних автомобілів, які в нас можуть бути автомобілі. Що ми з вами не заповнили? Давайте дивитися. Давайте дивитися, що ми з вами не заповнили. Ми з вами заповнювали. Давайте з вами розглянемо. Ми з вами які таблиці, подивіться, ми з вами заповнили. Ми з вами заповнили таблицю власники, таблицю РСЦ. Так, тепер паливо. Давайте спробуємо заповнити паливо-мастильні матеріали. Давайте спробуємо заповнити тепер паливо-мастильні матеріали. Спробуємо тепер зробити паливо-мастильні матеріали. Тобто, які ми знаємо паливо-мастильні матеріали?
Бензин.
Давайте уточнювати саме який.
А какой?
Давайте візьмемо за основу бензин. Давайте візьмемо А, ну 92-го в нас зараз майже немає, ну нехай буде А90. Бензин А92. Ну, фірму постачання зробимо усюди одну. Та, що в нас в країні найпопулярніша, це в нас Нафтогаз. Скільки він може коштувати? Ну, нехай приблизно 54 гривні. Нехай приблизно 54 гривні. Далі. Тепер ще бензин А95. Далі, нехай фірма постачання теж буде. Тобто фірму постачання всюди зробимо однаково. Далі, бензин 95 на сьогоднішній день це приблизно 58 гривень. Це на сьогоднішній день. Далі, дизельне паливо. Дизельне паливо, постачальник буде той самий, коштуватиме приблизно 60 гривень. Ну і давайте ще, що у нас в країні найпопулярніше?
Газ.
Правильно, газ. Газ. І приблизна ціна на сьогоднішній день, ну, десь Там 30 на що.
30 там.
Єдине, що я вам хочу сказати, що нам треба буде її перезаповнити. Тобто минулого разу ми з вами зробили таблицю, тепер нам її треба буде перезаповнити. Яким чином? Давайте з вами повидаляємо. Давайте з вами повидаляємо. Так, дата продажу. В принципі, давайте всі поля приберемо. Дає, не дає. Зв'язки. Тобто, спочатку прибираємо зв'язки, але перед тим, як прибрати зв'язки, він нам не дасть їх прибрати через те, що в нас відкриті таблиці всі. Тому що він буде розуміти, що ми з ними працюємо. Позакривали таблиці, далі поки що прибираємо всі зв'язки. У нас там їх всього три, але нам їх треба прибрати, підтвердити. Тобто таблиці поки що нехай залишаються. Далі, там, де в нас продажі. Там, де в нас, а в принципі, давайте і таблиці поприбираємо поки що зі схеми даних. Залишимо її порожньою. Далі, там, де в нас продажі, відкриваємо таблицю продажі, переходимо в режим конструктора. Ну і відповідно, давайте поки що всі поля поприбираємо, тому що ми їх спробуємо створити таким чином, щоб вони були саме взаємопов'язані. У нас має бути таблиця в нас продажі в нас має бути по суті своїй порожньою. Таблиця продажі має бути по суті порожньою. Конструктор. І тепер ми видаляємо, тобто в нас залишається лише код продаж. Код продаж – це в нас лічильник, тобто він нам буде рахувати кількість продаж. Він нам буде рахувати кількість продаж. Далі, тепер пригадуємо, в нас в таблиці продажі був вид паливо-мастильних матеріалів, тобто вид палива. Як це можна зробити? Тобто для того, щоб у нас були взаємопов'язані таблиці, ми натискаємо там, де в нас ім'я поля, натискаємо ось тут вгорі, у нас є така функція «Змінити підстановку». Це в нас створення підстановки, тобто натискаємо далі. Далі нас цікавить вид паливо-мастильних матеріалів, тому таблицю обираємо паливно-мастильні матеріали. Далі, і нас цікавить вид.
Поки що нас цікавить лише вид пально-мастильних матеріалів. Далі, далі, ну, відповідно, те, що в нас обирається. І так і назвемо поле вид ПММ. Вмикаємо перевірку цілісності даних, ну і нехай буде каскадне видалення. Готово. Перед створенням зв'язку необхідно зберегти таблицю. Виконати це зараз? Так. Виконали це. Далі. Тепер те саме пробуємо зробити з номером автомобіля. Те, що нас цікавило далі. Змінити підстановку. Так. Вид ми будемо брати. Звідки нам краще, точніше, номер автомобіля. Номер автомобіля нам буде краще взяти, тобто давайте візьмемо з бази РСЦ. З бази РСЦ. Далі. Тут нас цікавить номер автомобіля. В цьому випадку нас цікавить номер автомобіля. Далі. Натискаємо далі. Номери автомобіля в нас є. Номер автомобіля. Вмикаємо. Каскадне видалення зробили. Готово. Зберегти. Продажі. Перезаписати. Перезаписали. Так, зробили. Далі, після номера автомобіля нас буде цікавити ще об'єм. Об'єм, тобто скільки тут у нас буде числовий тип даних, об'єм у нас ні від чого не залежить, тобто ми туди просто вписуємо число. Далі. Далі, що ще? Дата продажу та час продажу. Поки що достатньо. Дата продажу та час продажу. Дата продажу, час продажу. Дата та час у нас дата і текст. Тип даних. Тип даних, дата і текст. Дата і час. Дата і час. Так, далі. Тепер нам треба оформити, ну, 10, наприклад, продаж. Яким чином це можна зробити? Яким чином це можна зробити? По-перше, майстер форм. Для створення нового об'єкту спочатку зберегти. Зберігаємо цей елемент. Тепер в таблиці продажі, що нас буде цікавити? Ми створюємо форму для того, щоб можна було її заповнити, тобто, ну, умовно кажучи, щоб ми могли розрахувати відповідно ціни, ще й вартість і так далі.
Окрім того, що ціни, ще й вартість. Так, ціна за літр у нас є? Є. Все. Тоді майстер форм, код продажу, вид. Ну, нехай ще буде номер автомобіля. Ну і об'єм. Об'єм, дата. А в принципі, нас тут все влаштовує. Так, тепер натискаємо, тобто тут в один стовбець нічого не змінюємо. Далі готово. У вас створюється ось така формула. Вид паливо-мастильних матеріалів ми можемо обрати будь-який. Чого нам не вистачає, чого ми не бачимо з вами, як ви думаєте? При виборі пально-мастильних матеріалів, чого ми не бачимо? Ви бачите, на кожному АЗС ви бачите ціну. Далі. Так, переходимо в режим конструктора. Переходимо в режим конструктора. Далі. У вас є ось тут додати поля. Додаємо поля. Нас цікавить показати всі таблиці. Так, продажі поки що нас не цікавлять. Нас цікавить пально-мастильні матеріали, а саме ціна за 1 літр. А саме ціна за 1 літр. Тобто, тепер для того, щоб це виглядало більш-менш красиво, скажімо так, є у нас такий режим, режим форми. Тобто, для того, щоб це виглядало більш-менш красиво, о, стоп, не режим форми, режим макету. Щоб це виглядало більш-менш красиво, ми можемо перенести ціну за літр. Ну і, відповідно, сам напис теж перенести, щоб воно виглядало більш-менш красиво, було схоже на якусь форму. Щоб воно було. Тепер давайте перевіримо, чи працює це. Переходимо в режим форми. Режим форми. Дивимося, який би ми бензин не обирали, у нас з'являється ціна за 1 літр. Побачили? Тобто, який би ми вид палива не обирали, в нас з'являється ціна за літр. Далі. Код продаж у нас буде змінюватися, об'єм, дата та час продажу. Тепер, під час введення номера автомобіля, ну, я б ще зробив, ви знаєте що? Щоб в базу, окрім номера автомобіля, ну, тобто, далі. Щоб ще було б непогано, тобто за номером автомобіля не все можливо визначити, тому ще нас буде цікавити, переходимо в режим форми. Переходимо в режим форми. Я б ще сюди додав би Я б ще сюди додав би, ну, наприклад, візьмемо. Так. Продажі, вид пально-мастильних нас не цікавить. Я б ще сюди додав би власників, а саме, ну, наприклад, нехай буде номер автомобіля. Так. Нехай буде, секунду. Ні, краще РСЦ. РСЦ номер автомобіля, він тоді, ну, так. Номер автомобіля. Секунду. Власники. Власники номер автомобіля, продажі номер автомобіля. А краще навіть не так, а навіть не власники, а все ж таки РСЦ. Краще все ж таки РСЦ. Так, марка і в продажі, ще раз, марка, і в продажі у нас такого немає. У нас такого немає, тому давайте спробуємо створити. Давайте повернемося до таблиці продажі, до її конструктора. До її конструктора. І додамо сюди ще, давайте поки що форму закриємо, нехай зберігається. І додамо сюди ще марка автомобіля. Або навіть можна зробити за допомогою підстановки дат. Він через форму не хотів додавати. Він через форму не хотів додавати. Так, змінити підстановку. Спробуємо номер автомобіля, точніше марку підставити з таблиці РСЦ. Марку автомобіля ще підставити. Далі, далі, далі. Ввімкнути, каскадне видалення, готово. Це у нас буде єдине, що перейменувати. Марка автомобіля. Автомобіля. Так, тут ми зробили. Тепер ще раз форму. Ще раз форму швиденько. Так, добре, зберігай, код продаж, вид, номер, об'єм, дата, час, марка. Так, є. Тепер повертаю те, що я створював ціну за 1 літр. Те, що я створював вже ціну за 1 літр. Ціна за 1 літр у нас пально-мастильних матеріалів. Ціна за 1 літр. Тепер в режимі макету.
Тут так, раз, два, все. Да. Тепер це ми зробили. Далі переходимо до режиму форми. Таблиця продажі. Ага. От що йому не подобається. Таблиця продажі. Таблиці поки що позакриваємо на всяк випадок. Тому що, бачите, не дає він працювати, якщо вже щось присутнє. Так, в режим форми. Так, так само, як і було в нас, він нас відображає. Тепер єдине що, номер автомобіля, марку він нам поки що не показує. Марку він нам поки не дав. Так, щоб марку автомобіля, давайте спробуємо. Майстер запросів. Простий запрос. Простий запрос. Так, нас цікавить з цієї таблиці марка. Так, стоп, секунду. Давайте продовжимо з формою. Потім наступного разу поправимо. Головне, що в нас світиться вид палива, марку автомобіля, потім доберемо. Далі, дата, час у нас буде відображатися. Тепер, а чого нам ще не вистачає, як ви думаєте? Для цього дивіться,
Скільки літрів заправили? Ну і так можна суму порахувати.
скільки літрів? Скільки літрів заправили? Далі давайте спробуємо в таблиці продажі ще створити одне поле. Конструктор дасть він
Но воно на баке показується.
вартість.
Ну, на этой, которая заправляет, я забыл, на колонке, во.
Вартість. Правильно, вартість числовий. Тепер звідки воно там береться? Вартість і числовий. Далі переходимо в продажі. Так, закриваємо, закриваємо, зберігаємо, переходимо в продажі. Далі. Сюди давайте спробуємо додати, так, режим конструктора. Сюди спробуємо додати поле. Сюди спробуємо додати поле з, тобто це в нас буде вартість. Це в нас буде вартість. Тепер, яким чином можна розрахувати вартість? Вартість. Так, там, де у вас поле вартість, свойства, сторінка властивостей. Далі, там, де у вас вкладка дані, і ось тут у вас перший рядочок, три крапочки. Ось сюди можна побудувати певну формулу. Тобто, що нам треба? Нам треба, щоб Ціна за 1 літр. Щоб ціна за 1 літр, на неї клікаємо двічі, помножити на об'єм. Ціна за 1 літр помножити на об'єм. Тобто таким чином ми з вами вписали формулу, натискаємо ОК. І далі перевіряємо, чи дійсно це працює. Переходимо в режим форми. Далі, ну, перша покупка в нас, наприклад, 95-й бензин, так. Який об'єм заправимо?
40 літрів.
40 літрів. Тобто 40 на 58, 58 на 4, це в нас вийде 232, а точніше 2320 гривень. Як ми бачимо,
А який ви бензин заправляєте?
що ще? Тепер, це в нас перша продажа. Після того, як ми це все зробили, можемо натиснути Enter. Далі. Друга продажа, вид паливо-мастильних матеріалів, ну, нехай буде газ. Газ, якщо стандартний автомобіль, то дата продажу, давайте, нехай буде сьогодні, час продажу, наприклад, 9 ранку, да, 9:00. 9:00. Марку потім додамо. Далі, скільки літрів газу містить автомобіль? Ну, в залежності від автомобіля, звичайно, стандартні балони це 42 літри, 60 літрів і так далі. В залежності від того, який балон воно містить. Тобто, ну, нехай 42, але 42 нікуди туди через тиск не влазить, тому, а що я вартість намагаюся додати. Тому, ну, наприклад, нехай буде 30, тобто 35 літрів на 35 це в нас 1225 гривень. Як ми бачимо, він сам це все розраховує. Далі Enter. І таким чином ми оформлюємо продажі. Тобто номер автомобіля, ще марку треба додати, ну то ми додамо на наступному уроці. Так, позавчора, наприклад, ну не газ тільки давайте, а дизель давайте. Дизель давайте. Далі ціна, об'єм. Тобто ось таким чином у нас має вийти. Далі також натискаємо Enter і продовжуємо оформлювати продажі. Тобто ось таким чином. Далі, як ми можемо переглянути попередні продажі? У нас ось тут внизу є кількість записів, тобто які записи в нас створено. Як ми бачимо, кожен запис, кожний продаж у нас пронумерований. Далі вид є, об'єм є, дата продажу є, час продажу єдине, що не вказали. Дату продажу в першому не вказали. Давайте дозаповнимо, нехай буде 1 грудня, 11 ранку, так? І в третьому. Тут у нас 4 грудня, тут у нас, ага, теж доведеться пізніше трошечки, да? Наприклад, завтра нехай заправимося о 10 ранку, як приклад. Тобто ось таким чином.